Вітаю, друзі! Ви на каналі Ножеманія, і сьогодні у нас історія, невеличкий історичний екскурс. Ми розкажемо вам про ножі танто. Одна з моїх і, можливо, ваших улюблених форм ножів. Красиві або некрасиві, утилітарні або ні, цікаві, безперечно, всім цікаві. Отже, танто. Конічува. Насправді, не так багато історичної інформації, правдивої, про Японію. Документів не так багато, тому я трошки покопався, то, що знайшов, зараз розкажу вам, можливо, комусь це буде корисно. Саме слово танто, воно перекладається як невеличкий меч або невеличкий ніж. Знову ж таки, складнощі перекладу. І вони були, ну, дуже-дуже різні за своєю формою, за своїм використанням і так далі. Були танто кинжали невеличкі, які використовувалися як зброя. Були просто ножі мисливські, рибальські, бо Японія – це морська держава, вони ловлять рибу, відповідно, її треба чистити. Були е, такі, скажімо, ножі господарсько-побутового призначення, звичайні, які різали все на світі, їжу, нехарчові якісь продукти, деревину і так далі, щось десь длубали. Це був суто утилітарний ніж із якимось, можливо, нахилом до зброї. Середньовіччя, всі мають з собою носити зброю, це так було у Японії принаймні, та й в Європі майже так само. А з тих ножів, що я вам можу показати в своїх руках, то, що у нас є в ножеманії, до старого японського танто, от цей ножик найближчий. Тобто це звичайний, по суті, дроп, ну майже дроп, тому що а, трошки іноді крайка йшла вище. Руків'я, як правило, а, було схоже на руків'я ножів народів півночі, тобто воно було повнотіле. Був всадний монтаж, звісно, і ножни, або я б скоріше сказав, що це були чохли, тому що вони були дерев'яні, або футляри, можна назвати. Було дерево, якісь інші матеріали, ну або для людей, в яких було дуже багато грошей, це були витвори мистецтва, там шкіра скату і так далі. Це все було і досі є, і в самій Японії це можна знайти. Тобто це був утилітарний ніж, як правило, з клинком десь двадцять один тридцять приблизно сантиметрів, або іноді менше. Форм була купа, це були кінжали, це були, ну, щось таке, простий утилітарний ніж. Вони були товсті, тонкі, широкі іноді, вузькі, для різних задач, і у них є різні назви. Запам'ятати всі для мене, ну, для мене неможливо, скажу так просто. Я не можу. Тому їх можна віднести до ножів танто. Тобто це маленький ножик, маленький меч. Окремими вважалися, вони, в принципі, були трошки іншої форми за це, але відносно схожі. Це були вакідзасі. Вакідзасі – це майже той самий танто, це кінжал, бойова зброя, яку носив з собою самурай. Тобто у нього була катана величезна, основний його меч. До речі, їх було також декілька видів, які використовували. І обов'язково хоча б один ніж, він же і бойовий, він же і утилітарний, і так далі, і так далі. Популярність, в принципі, невеличких мечів саме танто, тобто, ну, такого от розміру, ніж, меч, вони набули популярності в часи, неспокійні часи середньовіччя в Японії, коли багато було міжособних війн, по-перше, і по-друге, коли японці стали, власне, мореплавателями. Тому що на кораблі махати здоровою катаною небезпечно для самого себе. Будь-яка зброя, яка використовувалась клинкова на кораблях, ви можете подивитись португальську, англійську, Нідерланди також там були морською державою, яка зброя була у них штатною. Це були невеличкі ножі, кінжали, кортики. Ну, відповідно, у японців це були маленькі мечі. Власне, то, що було реальним, справжнім японським танто. Але нічого не стоїть на місці, все рухається, і зараз є кілька, ну скажімо, різновидів, модифікацій танто і так далі. Насамперед хочу розказати, на жаль, тут, тут нема у мене цих ножів, але я думаю, ми якісь там малюночки поставимо. А, був такий собі дизайнер Боб Люм. А ви можете легко знайти його колаборацію Боб Люм, Спайдерко, танто і так далі. Там багато він робив, намагався зробити, відтворити саме ту форму японську, як він собі її розумів, ножа, який поєднує утилітарність і можливість використання як зброї. Тобто це основна ідея Боба Люма. Можна погуглити, і ми додамо картинки, якісь фото ножів, які він робив. Це його розуміння японського ножа. Ну, знову ж таки, він американець азійського походження. Ще один з найвідоміших американців, який е, працював саме в сфері танто і розробив. І, власне, коли кажуть танто, то ви перед собою одразу уявляєте той ніж, який насправді є американським танто. Його придумав Лін Томпсон. Cold Steel.
Ось ця форма, дві ріжучі крайки, різне зведення. Конкретно на цьому ножі, ну, особисто я вважаю, що цей ніж є іконою американського танто. Що це таке? Тут спуски на більшій частині ввігнуті, зведення доволі тоненько, ріже він просто чудово, стругає деревину, суперово, перевірено. Це мій особистий ніж, йому вже більше десяти років. Наразі, наскільки я знаю, знятий з виробництва. Дві краєчки. Перша частина у нас ріже, потім перехід з однієї крайки в іншу, утворює такий зуб або кут, або суперкрайку, як іноді кажуть. В принципі, вона, ця частина, вона здатна доволі довго лишатись гострою. Нею легко відкривати будь-які пакунки, коробки, вона феноменально ріже, протикає пластики, будь-які, все, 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 вона просто прорізає в один рух. Третя частина – це оця краєчка, от у мене вона навіть не загострена, я її не гострю, тому що це технічна для мене крайка. Її можна використовувати як стамеску, тут більший кут, більше м'яса, скажімо так, метала більше, вона більш міцна ця частина. І, власне, вона відповідає якимось технічним вимогам, тобто її можна використовувати як стамеску, нею можна знімати шпалери зі стін, і при цьому основна ріжуча крайка у вас лишається гострою, як бритва. Цього ножа, саме цього, я купував суто для утилітарних задач. Мені треба було відкривати багато коробок різних, коробів, пакунків і так далі, різати пластикові стяжки, картон, скотч, ну і так далі, і так далі. І мені був потрібен якийсь нормальний ніж з більш-менш нормальною сталлю, порівняно, скажімо так, із швейцарським ножем, який у мене тоді був. Тобто я замінив пластилінову сталь на АУС вісім, тоді це була нормальна сталь, вважалась. Отака чудова форма. Тобто маленька супер-мікро катанка, можна так сказати, у вас в кишені. Це і є основна ідея American Tanto. Є цікава історія від Ліна Томпсона, вона наполовину легендарна, наполовину, ну, він колись в інтерв'ю так казав, і можна, в принципі, йому вірити, тому що це серйозний дядько, він займається бойовими мистецтвами і не так часто жартує. Лін Томпсон, засновник компанії Cold Steel, розказував, що коли він придумав оцю форму American Tanto, пройшло там декілька років, він бував у Японії з дружнім візитом, і один з японських ковалів, який виробляє ножі, йому розказував легенду про те, що це було традиційне японське, що японці це вигадали цю форму і робили ці ножі із зламаних мечів. Тобто меч зламався, і вони отак його підрізали там іншим мечем, суперово все робили, і отака була форма.
Лін Томпсон довго сміявся вже, коли приїхав додому, і казав: ні, це неправда, цієї форми в Японії ніколи не було, її придумав я. І це істинна правда. Цю форму придумав Лін Томпсон, це American Tanto, і воно в різних модифікаціях наразі і є те, що ви розумієте і що більшість людей розуміють, коли кажуть танто. Наприклад, візьмемо ніж Ямато від Blade Brothers. Ви бачите дві крайки, ви бачите чітко перехід, зуб цей, і ви розумієте, що це танто. А коли ви кажете танто, ви перед собою, власне, найчастіше бачите отаку форму. Вона дає вам, ну, це понятно, здатність цим зубом. Стіл не буду, мабуть, різати, але на столі, на поверхні, на чомусь різати, якісь рублячі рухи цей кінчик суперово виконує, тобто він врізається в матеріал, прям суперово. Ріже, рубить будь-що. При цьому така форма дозволяє, ну, таку певну міцність в собі, запас міцності мати. Хочу показати ножик від Batard. Це у нас новий ніж ножеманії, називається Скорпіон. Тут вже, ну, модифікований танто, тобто тут обух іде нерівно, він іде взагалі отак, тут трошки спускається, тут не вігнуто, тут все пряме, всі спуски всюди прямі у нас. Але все ж таки, коли ви бачите чітко виражений кут, ви розумієте, це танто. Це також модифікація на американський танто. І з Японією вже це не має нічого спільного, але від того, ну, гірше воно різати не буде. Це також танто. Ви берете його в руку, одразу розумієте, що відкривання будь-яких коробок і так далі робиться елементарно. Потім, от я думаю, який показати потім, давайте, мабуть, отакий ножик. Це карат. Цей ножик називається карат від майстерні Fulltangi. І тут ви можете побачити також, це модифікація, все-таки не на японське, а вже на американське танто. Зуб не такий чітко виражений, і оця частина, вона трошки вигнута. Але все одно тут є місце, де сходяться дві крайки, і цим місцем ніж ріже, ну, довше, воно довше лишається гострим, і навіть коли воно починає тупитись, все одно воно продовжує прорізати матеріал. Особливо там якісь м'які матеріали і так далі. Тобто це одна з модифікацій на тему американського танто. Зараз ще вам покажу, як на мене, як на мене, ще одну дуже спорну і незвичну модифікацію. Але також це має право називатись танто.
І навіть American танто. Це ножик Hunter від компанії Культа. Бачите, нема рівної лінії обуха. Тобто, по суті, це upswept tip, піднятий кінчик, або, як називали там багато років тому, щучка, або clip-point і так далі. Але в той самий час ми бачимо, тобто нема плавної лінії, вона сходиться. В цьому ножі, ну це дуже спорно, як його називати танто, не називати танто. В чому його е, чеснота? Що йде спочатку рівна частина, а потім різко піднімається ця краєчка, і незважаючи на те, що воно все нагострено під один кут, нема сходу крайок різних, агресії того немає, того зуба, але все одно ця частина, вона дуже чудово буде різати м'ясо. Ну це, власне, мисливський ніж, як його проєктував автор. Тобто це також одна з модифікацій, сучасних модифікацій саме американського танто, тому що це до Японії, ну, має ну, дуже-дуже-дуже-дуже якесь далеке відношення. Цікавий, незвичний мисливський ніж. Наостанок покажу вам такий ножик від Terran Blade. Це ножик оплот від Terran Blade. І ви скажете, що ні, це не танто. Ні, це танто, але зворотній. Така форма ножа, в зв'язку з тим, що танто стало дуже популярними, для того, щоб пояснити саму форму, як вона виглядає, стали казати зворотній танто. Якщо ви його перевернете, ви побачите всю ту саму лінію, але ріжучої крайки тут нема, тут обух. Ріжуча крайка йде пряма, форма зворотній танто. Тобто це просто назва. Це, ну, геть інший, це по суті там шипфут або якось інше можна назвати. Для зручності його також так називають. І це також має право називатися танто. Шановні ножемани, цей формат був спеціально придуманий для вас. Якщо він вам подобається, ми маємо про це дізнатися. А якщо вам подобаються ножі, ми маємо побачити вас де? Ну, звісно, в магазині «Ножеманія». Чекаю на вас в «Ножеманії».